Особам відповідно до рівня підтримки надаються психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги у вигляді занять. Заняття можуть проводитися як в індивідуальній, так і груповій формі. Тривалість індивідуального заняття становить 20-25 хвилин, а групового 35-40 хвилин. Керівник закладу освіти або уповноважена ним особа складає та затверджує розклад проведення психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових занять. Розклад заняття узгоджується з розкладом навчальних занять класу, в якому навчається учень. Психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові заняття проводяться фахівцями із числа педагогічних працівників закладу освіти або педагогічними працівниками, вчителями-дефектологами, вчителями-логопедами, сурдопедагогами, тифлопедагогами, які введені до штату закладів освіти відповідно до типових штатних нормативів закладів загальної середньої освіти, або додатково залученими фахівцями, з якими заклад освіти або відповідний орган управління у сфері освіти укладає цивільно-правовий договір. Відповідно, у п'ятому розділі ми зазначаємо саме розклад проведення занять.